Вітаю на уроці математики. Тема уроку – додавання в межах шести. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Усний рахунок. Рахуй разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки пальчиків у тебе на руках? Десять пальчиків. Приготуй форми номікону та картки з цифрами. Форма один, пальчик один, цифра один. Форма два, пальчики два, цифра два. Форма три, пальчики три, цифра три. Форма чотири, пальчики чотири, цифра чотири. Форма п'ять, пальчиків п'ять, цифра п'ять. Форма шість, пальчиків шість, цифра шість. Назви найменше число в числовому рядку. один. А найбільше число шість. Порядкова лічба. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Полічимо у зворотному порядку. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пригадаємо сусідів числа. Сусіди числа – це попереднє та наступне число. Сусіди числа чотири. Попереднє три, а наступне п'ять. Сусіди числа два. Попереднє один, а наступне три. Сусіди числа п'ять. Попереднє чотири, а наступне шість.
Сусіди числа три. Попереднє два, а наступне чотири. Обчисли усно. один плюс два буде. Перевіримо. три. два плюс два буде. Перевіряємо. чотири. три плюс два буде. Перевіряємо. п'ять. три плюс три буде. Перевіряємо. шість. Полічи квадрати. Скільки квадратів? один. Позначимо цифрою один. Скільки квадратів? два. Позначимо цифрою два. Скільки квадратів? три. Позначимо цифрою три. Скільки квадратів? чотири. Позначимо цифрою чотири. Скільки квадратів? п'ять. Позначимо цифрою п'ять. Скільки квадратів? шість. Позначимо цифрою шість. Розклади число шість. Ти бачиш шість жовтих кругів. Скільки кругів ліворуч? п'ять. І праворуч один. шість – це п'ять і один. Скільки кругів ліворуч? один. І скільки праворуч? п'ять. шість – це один і п'ять.
Скільки кругів? Шість. А скільки кругів ліворуч? Чотири. А скільки праворуч? Два. Шість – це чотири і два. Скільки кругів? Шість. А скільки праворуч? Два. А ліворуч? Чотири. Шість – це два і чотири. Розв'яжи приклади за допомогою грибочків. Давай з тобою порахуємо, скільки грибочків ліворуч. Один, два, три, чотири, п'ять. А скільки праворуч? Один. П'ять плюс один буде скільки разом грибочків? Шість. Скільки грибочків ліворуч? Один, два, три, чотири. А скільки праворуч? Один, два. Чотири плюс два буде шість. Скільки грибочків ліворуч? Порахуй самостійно. Три. А скільки праворуч? Три. Три плюс три буде скільки разом грибочків? Шість. А зараз попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом.
Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята. Шість знайшли ми ще одного. Сім рахуєм і цього малого. Вісім, дев'ять, майже всі. Десять, молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадаємо, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик тримай трьома пальчиками. Клади на середній пальчик, а вказівний і великий міцно тримають олівчик. І не забувай, що зошит на парті ми розміщуємо навскоси. Від попередньої роботи відступи чотири клітиночки вниз і на п'ятій пропиши рядочок цифри шість. Між цифрами залишай одну клітиночку порожню. Вниз відступи один рядочок клітиночок порожніх і працюй разом зі мною. п'ять плюс один дорівнює. Візьми, будь ласка, форму п'ять. І додати нам треба яку форму? один. Якщо у нас знак плюс, ми об'єднуємо форми. Об'єднай форми. Яка форма утворилась? Знайди у себе таку форму. Форма шість. Давай перевіримо. п'ять плюс один буде шість. Прочитай вираз. чотири плюс один дорівнює. Яку нам треба форму взяти? чотири. І ще яку? один. Якщо у нас стоїть знак плюс, ми об'єднаємо форми. Яка форма утворилась? Знайди у себе таку форму. Форма п'ять. Перевіримо.
чотири плюс один буде п'ять. Прочитай вираз. три плюс два дорівнює. Яку форму ми візьмемо? три і форму два. Об'єднаємо форми. Яка форма утворилася? Форма п'ять. Перевіримо. три плюс два буде п'ять. один плюс один дорівнює. Які форми треба взяти? один і форму один. Об'єднаємо форми. Яка форма утворилася? Форма два. Перевіряємо. один плюс один буде два. Роздивись уважно, на екрані ти бачиш лінії. Які це лінії? Як називається лінія синього кольору? Крива лінія. Як називається лінія зеленого кольору? Пряма лінія. Назви цифри, які ти бачиш на екрані. Закрий оченята. Які цифри заховали сніговички? Цифру чотири і цифру шість. А у нас на екрані з'явилися емоційні сніжинки, і це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!